У нас на підприємстві вже експлуатуються подібні системи на водонасосних в основному станціях, ну і на деяких каналізаційних. Закупили на нові об'єкти, ті, на яких раніше не було. Користь для підприємства в плавному запуску електродвигунів, що покращує тривалість використання їх. Також плавна зупинка аналогічно, гідроудари прибираються в роботі, щоб мережі не пошкоджувалися. Ну і так як плавний запуск, зараз актуально генератори, щоб не ставити великої потужності генератор на маленький насос, ставиться частотний регулятор, він плавно запускає двигун, дозволяє його запустити з меншим генератором. Реактивна електроенергія також менше споживається при використанні частотних перетворювачів. Ну і, само собою, на ремонти вже використовується також менше.